Хотів би вам сьогодні показати. Ось це в мене посадковий матеріал маравіли. Це тогорічні, які були досить і досить маленькі. Я їх посадив на дорощування. Але дивіться, бачите, як поскручувані тут листочки подсихають. Це не хвороба, це не шкідники. В мене піщані ґрунти, ось як ви бачите. І тут нема поливу. Тобто вони росли на сухому. Тому то їх ось так покрутило, але в нас вже ця неділька йдуть дощі, то вже вона взялася. Але навіть однорічні саджанці слабенькі, які я не висилав, вони плодоносять. Тобто дивіться, скільки їх цвіту. Їх є плоди. Да, звісно, плоди не завжди. Перші плоди не будуть такими великими. Бачите, тут вже навіть подгнивають, їх тут ніхто не збирає. Ось тут вже плоди більші. Але перший рік вона не видає великі плоди. Перший рік не треба неї заставляти, щоб вона плодоносила. Ось тут, де було краще, бачите, звісно, і краще розвивається пагін. Але відео не про те, що хочу вам показати. Ось дивіться, відійду далі. Дивіться, яка різниця. Іде, іде, іде. Раз. І від цього стовпчика все той самий сорт, все те саме саджено, ті самі саджанці, але дивіться, наскільки менші. Тобто навіть ґрунт, який є на вашій ділянці, впливає на ріст малини. Тут краще, великі, пишні, тут різко йдуть менші. Тобто завжди пам'ятайте, як садите малину, садіть їх в двох-трьох місцях. І ви побачите, де краще ґрунт дозволяє малині розвиватися. Навіть при цьому поганому розвитку, навіть при цьому, да, звісно, дивіться, бачите, вона зав'язала. Зав'язі є, малинка де-не-де є. Ось. Але наскільки вона менша, наскільки неї тяжче розвиватися і наскільки в неї гірший розвиток. Ось так буде видно, дивіться. Іде, іде, іде. Ось цей стовпчик. І від стовпчика раз. І вже ось ця половинка іде більша, пишніша і красивіша. І більше навіть зав'язів є. Тобто навіть однорічні зав'язі, якщо ви посадите в хороший ґрунт, в ґрунт там, де подобається малині, а не вам, вона буде плодоносити навіть на другий рік, в перший рік посадки. Тобто осінню ви садите, і на слідуючу осінь вона буде плодоносити, тому що це осінній сорт. Це ремонтантний є сорт. Це є Маравілла оригінальний варіант. Це є не польський варіант, Привезений, бо у нас дуже багато привозять з Польщі. Але малинка далеко-далеко не та, яка потрібно має бути. Був у мене і польський варіант, які тільки варіантів не було. Але ось це є оригінал. Велика ягода, тверденька ягода. Тобто при перевозці вона не мнеться. Дивіться, як вона тримається. Це досить і досить хороший промисловий сорт. Так що посадковий матеріал буде на цей рік. Трішки собі оставлю, трішки продам. 150 гривень буде коштувати одна штучка. Мінімальне замовлення 3 штучки. Менше не висилаю, тому що не є раціональним їздити на нову почту і висилати по одній, по дві, як часто люди замовляють. Так що я думаю, це буде досить і досить непогано. Ось ця малинка от плодоносить. Корінчики тут досить будуть непогані, тому що вона була в критичних умовах посаджена. Вона боролася за своє життя, тобто кореневу масу розвивала досить і досить непогано. Так що, кого цікавить, роблю вже записи і на осінь буду копати. Так що відео про те, який же ж ґрунт краще для малини. Дивіться, малина вибирає собі сама, що найкраще. Тут малесенька йде, а тут раз, і вона пішла максимально, максимально хороша. Так що далі буде.